Брат і сестра в лісі Івана Рудченка. Цей звукозапис зроблено для сайту LibriVox. Усі записи LibriVox є суспільним надбанням. Був собі один чоловік та вмерла в його жінка, а в його двоє дітей залишилося хлопчик і дівчинка. От, трохи згодом той чоловік оженився, взяв собі другу жінку. Ота мачуха вже б то так не злюбила цих дітей, що страх усе до свого чоловіка пристає, або віддай їх кому-небудь, або в ліс завези та повісь, або де хоч подінь, аби їх тут не було. Терпів той чоловік, терпів, а далі й каже, ну відвезу вже, Бог з тобою, ось пожди тільки до завтрого, то вже відвезу. А діти цей почули. На другий день він і везе їх у ліс, а вони понабирали за пазуху попілом, та все дорогою той попіл кидають потрохи. Як батько їх покинув у лісі, а сам поїхав додому, то й вони по тому попелі прийшли знов додому. От та мачуха знов до чоловіка відвези їх та відвези знов. Узяв він їх і знов та й повіз, а вони й тепер попілу набирали та й кидають по дорозі. Та тільки вітер тепер був, той попіл той розвіяв. Ось вони вже й не знають, як додому вернутися. та так і зосталися в лісі. Ходили вони й ходили, аж той хлопець якось знайшов собі рушницю. Став він пташок усяких стріляти. То тим вони й живилися. Так вони й стали собі в лісі жити і зробили собі хатком. От іде він раз лісом, аж вибігає вовчиця. Він хотів її застрелити, а вона йому й каже Не стріляй мене, то я тобі вовча дам. Воно колись тобі в пригоді стане. Він не стріляв, от вона й дала йому вовчення. Так він собі добув іще всяких звірів. Зайця, ведмедя й лиса, цілий звіринець у себе завів. А вони, так як собаки, як покличе, то за ним і йдуть. Пішов він раз на полювання іде та йде, іде та йде. Коли ж дивиться, стоїть над річкою такий палац приздоровий, тільки ніде в ньому дверей знизу нема, а на другому поверсі чутно собачка бреше. Він ходив, ходив округ, не знайшов дверей, та взяв та й виліз якось туди нагору. Дивиться, нема нікого, тільки баба стара сидить. Він і питає її, хто тут живе, а вона йому й каже тут розбійники живуть, та тільки їх тепер дома нема. От коли хоч, то тікай швидше, поки їх нема, бо як вернуться, то вони тебе вб'ють. Нічого каже. Я їх не боюся. Коли ж чує він, аж щось гуде, аж ці розбійники йдуть. Прийшли, та й почали вони з ним битися. Він усіх їх побив і бабу ту вбив, тільки найстаршого одного лишив, Та й розіп'яв його на стіні в коморі, гвістками поприбивав. Пішов він ото, забрав свою сестру і звірів, та й перебрався в той палац. Іде він раз у ліс та й говорить до сестри. Піду ж я оце звіря стріляти, а ти тут сиди, пильнуй, усюди собі ходи, тільки не ходи от у той хлівець, де то він того розбійника розіб'яв. Жде його сестра цілий день Нема брата, от уже ніч нема. А його то якийсь розбійник, чи що, стрів та й голову йому відрубав. От на другий день взяла вона випустила звірів, щоб його шукали. Вони побігли. Прибігають, аж він без голови лежить. Вовк зараз уловив десь кобилу, роздер її, а заєць у лісу середину та й сидить. Прилітають ворони на те стерво, а заєць одну й ухопив Принесеш цілющої води, принесу, каже. Він пустив ту ворону, вона й принесла їм цілющої води. Вони оживили його, та й пішов він додому. А тим часом сестра його пішла в ту комору, що брат казав їй не ходити туди. Дивиться, аж там той розбійник розіп'ятий і живий ще, та й просить у неї води. От вона й дала йому води. Так, може, згарнець, чи що, випив він. Та зараз давай одриватися від стіни. Одну руку одірвав, потім другу, а далі ногу одну, тільки за одну ногу прибити зостався. Просить у неї ще води. Тільки що вона хотіла, аж бачить, і брат іде. Вона швидше замкнула та й пішла. Приходить брат і питає її. А що, каже? Не ходила ти в ту комору? Ні, каже, не ходила. На другий день. Іде він знов на полювання, а сестра зараз до того розбійника води йому принесла. Він як напився, зараз і одірвався зовсім та й говорить до неї: Убиймо, каже, твого брата, та зо мною житимеш. А вона й каже: А як же його вбити? Замкни, каже, куди його звірів, та питай його, чи сильний він. Та так, начебто, щоб спробувати. Зв'яжи йому пальці мізинців шовком, та тоді скажи мені, то я його вб'ю. Ось прийшов її брат, вона звірю зачинила в льох за дванадцятеро дверей, за дванадцять замків, та й питає тоді брата: чи дуже ти каже брати сильний? Або що? каже той. А дай, каже, я тобі мізинці шовком пов'язую, чи ти розірвеш? Узяла шовку та ниток у двадцять, чи скілько там, а він та тільки лусь та й розірвав. А вона тоді «А ну дай каже, ще. Та взяла вже тепер шовку у тридцяте, чи що, та й обмотала знов. Потяг він, а воно так йому в тіло і в'їлось. Ну, годі, каже, розв'яжи, не жартуй, бо болить. А вона тоді до того розбійника, авилась, каже, той виліз, от тепер ми тебе, каже, вб'ємо до її брата. А той проситься, дозвольте, каже, мені перед смертю хоч на свою сопілку заграти. А то в його така сопілка була, що він нею звірів своїх скликав. Сестра каже: не треба, обійдеться, а розбійник нехай собі каже, заграє. От він грав, грав, нема звірів. Вони то вже почули, та ще ніяк не виламуються. А той розбійник і говорить: Ну, годі, буде вже тобі грати. Дай же мені, каже, хоч Богу помолитись. Ну, молись, кажуть, та худше. Молиться він, аж ось і звірі вже вибились, прибігли. Зайць зараз до нього, той шовк перекусив, от він і вбив того розбійника. А сестрі своїй. Дав залізну палицю, залізні черевики і в'язку сіна та й каже, Як оце сіно з'їси і ці черевики, і цю палицю сходиш, то тоді до мене прийдеш. Кінець 12 секції Брат і сестра в лісі Івана Рудченка